Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в січні. Друзі, карта дня і астропрогнози у мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези, Водолій. Прогноз для вас. Близнюки будуть першими. Дістаємо з трьох колод по три карти з кожної. Перша колода, перша декада місяця. Карта імператор. Да боже мій, майже кожному знаку зодіака випадає імператор. Карта роботи. Тут як варіант може бути потенційно багато нагрузки. Як варіант, це може бути зустріч з якимись власними авторитетними людьми. Це може бути історія, що питання військового характеру будуть дуже актуальні для вас. Не знаю, там, це може бути питання, пов'язане з держструктурами, там, наприклад, там, переоформити документи, відновити паспорт, переробити паспорт, переоформити ТОВ на ФОП в такому контексті. Ця карта дуже часто показує історію якихось перевірок. Тут може бути, ну, наприклад, ваше керівництво вас буде перевіряти по роботі. По цій карті, як варіант, це може бути знайомство з людиною в любовному плані, але людина така може бути дуже давяща, піджимати вас під себе, під свій якийсь такий ритм життя, щось від вас хотіти, ну, тобто робити вас, я б сказав, центром свого світу. Ну, така не дуже приємна особа, хоча на перший погляд може показатися дуже класною. Ну, от щось якось в такому форматі. Це може бути зміна керівництва, це може бути підвищення в посаді, це може бути пропозиція, як варіант, пропозиція кращої роботи в кращій компанії. Давайте ще одну карту на першу декаду. Шістерка кубків. Ну, шістерка кубків може давати відновлення спілкування з якоюсь людиною з минулого, примирення з кимось. Це може бути відновлення стосунків. По цій карті дуже часто буває історія, якісь подарунки, компліменти, знаки уваги, цукерково-букетний період може бути. Як варіант, ця карта може давати от коли, історію, коли вам треба буде повернутися в минуле, щось доробити, переробити, завершити. Дуже часто ця карта дає моменти, як вам правильно сказати, ну, може, якісь вирішення питань з дітьми або поїздка в місця, де ви раніше вже були. Може, як варіант, до батьків, або де ви народилися, наприклад. Може, вам хтось щось обіцяв, і нарешті людина виконує свої обіцянки там в минулому, або ви комусь. Ну, тут от щось якось може бути з минулим. Це може бути, як варіант, знову ж таки, відновлення з людиною, з якою ви вже розійшлися в любовному плані, попытки возобновить отношения. Або у вас це загориться бажання якесь, або до вас проявляться. Давайте ще одну карту на першу декаду.
Карта місяць. Ну, будьте обережні, якщо там людина з минулого щось від вас буде хотіти, там щось людина може обманювати, не договарювати, дуже сильно лицемірити, казати одне, хотіти взагалі інше. Карта така недоговоренності, підводних каменей, карта викривленого сприйняття дійсності, карта ізміни, карта недовір'я. Знову ж таки, по цій карті хтось на вас якось може мати вплив, і вам треба вибрати, от не дослухатись до інших людей, а от вибрати свій шлях і по ньому повзти, не звертаючи увагу ні наліво, ні направо. Карта місяць, як варіант, може давати історію, ну, вагітність, як варіант в когось може бути, або от якісь можуть ситуації відбуватись, коли от ви на них не будете мати вплив і не будете розуміти, чому вони з вами відбуваються. Ну, такі незрозумілі просто. Ну, мені здається, тут от будьте обережні в першій декаді, щоб там, якщо будуть якісь пропозиції, щоб не було якогось обману. Друга декада, друга колода, як то кажуть. Перша карта дістаємо. Опять карта імператора! Да боже мой, це може бути історія, що може, типу, не знаю, на вас нагрузять дуже багато роботи, і просто не буде часу, наприклад, відпочивати або там, не знаю, проводити час з друзями, з сім'єю. Знову ж таки, по цій карті це може бути якась людина, яка до вас може активно проявлятися, яка може в чомусь вам посприяти, або там, ну, от щось якось мати сенс в вашому житті, от навіть в другій декаді. Знову ж таки, вирішення якогось документаційного питання може тривати з першої декади в другу декаду переходити. А по цій карті, знову ж таки, це може бути історія якогось, наприклад, нового проекту. Новий клієнт може прийти, ну такий дуже давящий, піджиматиме якось під себе, під свій ритм життя знову. В такому форматі. Або, може, ви на себе будете брати в чомусь відповідальність. Давайте ще одну карту. Ну, двічі цей імператор випадає, мужчинчик. Дуже цікаво. Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів може давати історію, це може бути спорт, яким ви можете займатися. Це може бути історія от ощущення тупіка з якоюсь людиною у вирішенні якогось питання. Але при цьому і ми не йдемо в розрив, ми все-таки намагаємось тягнути кота за хвіст, але розуміємо, що там уже нічого не вийде. По цій карті можете багато сумок якось нести, не знаю, там, з магазина, і вам ніхто не допоможе. Це може бути історія, коли ви звалите на себе хрест відповідальності за щось і будете нести на собі, коли там людина, наприклад, іде рядом в розвалку, її наче і так все влаштовує. По цій карті, знову ж таки, в другій декаді дуже багато може бути справ якихось, які треба буде от рішати і вчитися бути навіть, я б сказав, мультитаскером трошечки, не фокусувати вектор уваги тільки на якомусь одному питанню. Розумієте, да? В такому контексті. Ну і ще одну карту для вас дістанемо.
Диявол. Ну, як варіант, це може бути секс, це може бути зустріч з селебриті, це може бути у вас якась публічна діяльність, може, як варіант, ви будете зрозумієте, що ви втомилися і будете просити відпустку. По цій карті, як варіант, хтось може вами маніпулювати, щось обманювати. Зрада може бути як варіант. По цій карті дуже багато можете зловживати шкідливими звичками, там алкоголь або ще щось. Це як варіант може бути історія по карті диявол, що... Ну, може, як варіант, хтось може, ну, тобто, може, якоюсь творчою креативною діяльністю будете займатися, може, як варіант, у вас творча спеціальність, і по цій карті дуже багато роботи може бути, знову ж таки. Або вас якось публічно признають, от якось нагородять за ваші заслуги, ну, от якось в такому форматі. Ну, знову ж таки, я б рекомендував по цій карті довіряти, але перевіряти, що все, що буде відбуватися в другій декаді, тому що і імператор, і диявол, вони не дуже добре разом комбінують. Третя декада, третя колода. Перша карта для вас. Карта Імператор! В першу декаду вона перша випала, в другу декаду вона перша випала, і в третю декаду вона перша випала. Це істерика, дівчатки, мальчики. Ну, щось оцей імператор буде вас преслідувати весь місяць. Знову ж таки, це просто може бути історія, що у вас буде дуже багато роботи впродовж всього місяця. І я дуже радий, тому що в мене місяць в Близнюках, і я сподіваюся, що ця історія програється. Але не програється історія колишніх. Це як варіант може бути історія, знову ж таки, продовження вирішення якихось питань з фінансами, з документами. Ну, знову ж таки, я не буду її ще раз повторювати, тому що ви вже чули все, що я казав. Третій раз сенсу немає говорити одне й те ж саме. Друга карта для вас на третю декаду. Паж Пентаклей, фінанси надійдуть якісь нові. Це може бути як варіант разова премія аванс. Це може бути історія, що там хтось вам, наприклад, якщо ви працюєте на клієнту потік, то тут вам можуть накинути якісь грошей зверху. Це може бути історія, якісь хороші пропозиції по поводу роботи, новий проект, колаборація якась. Дуже часто ця карта дає якісь, навпаки, інвестиції, наприклад, в себе. Но зазвичай пажі – це карти дітей, і, відповідно, тут, скоріш за все, не буде інвестицій якихось в великій кількості грошей. Тобто це може бути, там, не знаю, чайник, стакан, якийсь чашку можете придбати. Но це не буде якась грандіозна річ, розумієте, да? А паж Пентакли може давати історію, що ви можете інвестувати в щось, наприклад, для роботи, там реклама, піар-маркетинг, або там, не знаю, в якесь оборудовання, або ще в щось. 100%. З дітьми можете якось комунікувати, не знаю, може їм якийсь подарунок вибирати. Ну, якщо там у вас немає дітей, то це може там дитина у подруги є, або ще в когось. Ну і остання карта для вас на січень.
Сімка мечей. Ну, дивіться, це може бути як варіант знайомства з цим імператором тута. Ну, дивіться, по сімерки мечей людина може трошечки обманювати, маніпулювати, що-то не договарювати вам і змінять, сидіти на двох стульях. Як варіант, це може бути історія якоїсь крадіжки у вас. Тобто хтось у вас щось може фізично вкрасти, або, наприклад, ви з кимось будете комунікувати, спілкуватись, і людина скористається тим, що ви там будете казати, і якось, ну, от, щось якось там, перше це, наприклад, реалізує. Може, як варіант, вас кудись запросять, і вам там не сподобається, і ви якось будете брехати, казати, що там, ой, в мене там справи, і будете втікати з цього місця, тому що вам там не сподобалось, в такому форматі. Або, ну, от якось в чомусь можете дуже сильно хитрити, або шукати якісь дуже такі підводні камені, от, як варіант. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у вас буде відбуватися в січні. Дістаємо по три карти з трьох колод. Кожна колода – це кожна декада. Перша декада, дістаємо три карти. Десятка мечей випадає. Десятка мечей може давати історію, що ви можете прихворіти, може на масаж, якісь іглоукалування будете ходити. Це може бути, на жаль, і смерть якоїсь людини. Як варіант, це може бути історія, що ви поставите в чомусь крапку. От, це може бути завершення спілкування з якоюсь людиною, це може бути завершення стосунків, або просто от щось стереотипне і привичне, і ви на цьому поставите хрест. Ну, не знаю, там, наприклад, зрозумійте, що все, так більше я харчуватись не хочу, ставлю крапку, їм тепер тільки овочі і фрукти, ну, грубо кажучи. Або, ну, от, може, як варіант, це якийсь удар в спину, якась хтось вас в чомусь підставить. Така історія також може бути. Давайте ще одну карту на січень. Просто може бути погане самопочуття, можете отруїтися, переїсти або, ну, от, перепити, наприклад, в якийсь день, там, я не знаю. Карта Ієрофант випадає. По цій карті у вас може бути консультація в когось в будь-якому форматі. Це може бути просто спілкування з якоюсь людиною, телець по знаку зодіака, наприклад. Ви можете якось в цієї людини просити пораду, або ця людина у вас буде просити пораду. Ну, зазвичай це така людина набагато старша за вас, на більшому досвіді, мудріша. От якось вона в чомусь може посприяти. Відвідування офіційних заходів, релігійних заходів, заходів, пов'язаних з освітою, або там робота освіта там в комбінації, точно може бути. Це може бути хрещення, це може бути вінчання, от якось в такому контексті. Початок навчання по цій карті може бути, підготовка до екзамену, здача екзамену, права, наприклад, або ще щось в такому форматі. Давайте ще одну карту.
Карта колісниця випадає. Ну, це може бути поїздка кудись. А як варіант, це може бути переїзд, покупка, продаж машини, ремонт машини. Це може бути історія, що ви отримаєте посилку впродовж першої декади, або будете комусь відправляти посилку. Дуже часто колісниця дає історію, коли хтось вас може виводити в якісь емоції, які людині від вас потрібно отримати. Або, як варіант, по карті колісниця це може бути історія, ну, якогось тріумфу, не знаю, концерт якийсь ви відвідуватимете. Колісниця може давати, не знаю, поїздку за кордон або знайомство, наприклад, з якоюсь людиною на відстані. Така історія також може бути. Ну, мені здається, тут щось з посилкою може бути пов'язане в такому форматі. От якась активна динаміка в чомусь буде прям. Це може бути і кар'єрне зростання, не знаю, там більше клієнтів, більше роботи, тобто будь-що. Друга декада, друга колода. Дістаємо карти. Двійка кубків! Ну це може бути знайомство з кимось, це може бути побачення в когось. Як варіант, це може бути домовленості в робочому плані, там новий клієнт, новий інвестор, новий колега прийде, з яким будете тісно спілкуватися. Може, в когось і служебний роман може бути. Хтось може признається вам в коханні, в почуттях, зробить якусь приємну річ. Може, ви комусь будете робити приємну річ. Ну, дуже прекрасна карта. Ну, побачення як варіант. Це може бути історія, що ви перейдете на якийсь новий формат з вашою людиною. Може, будете більш активно просто в другій декаді взаємодіяти друг з другом. Може, будете вирішувати якесь разом питання. Ну, якісь зділки, договоренності точно може бути по цій карті. Давайте ще одну карту для вас на другу декаду. Так, друга карта у нас шістерка жезлів, карта тріумфа, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів. Ну, ця карта зазвичай вона показує історію от досягнення якихось, от якось вас за щось можуть признати, нагородити. Знову ж таки, по цій карті дуже часто бувають якісь офіційні публічні не заходи, тут більш ви якось соціальне дуже життя можете вести в другій половині, в другій декаді, вибачаюсь. Це можуть бути бари, ресторани, клуби, тобто зустріч з друзями, ну, тобто постійно десь будете знаходитися. А по цій карті вас можуть признати за ваші якісь заслуги. Як варіант, це може бути, що ви будете, знову ж таки, відвідувати якісь публічні заходи, там слухати якогось ментора, коуча, наставника. Може, як варіант, ви будете виступати якимось от перед публікою якоюсь. А по цій карті, знову ж таки, можуть бути якісь певні досягнення в роботі або в кар'єрі у вас. 100%. Ну і третя карта. Подивимося.
Карта Мір. Ой, прикольно. Ну тут точно якась публічна історія у вас повинна проскочити. Як варіант, це може бути знайомство з якоюсь людиною на відстані. Іноземець це може бути. Це може бути завершення якогось великого циклу в вашому житті. Не знаю, отримали по заслугам і вас підвищили. Не знаю, провели якийсь семінар і вас запросили на якесь інтерв'ю, наприклад. Вивчати можете мови по цій карті. Не знаю, підете на якісь курси мови або там новітніх технологій, це може бути щось з цифровізацією пов'язане. А це може бути, ну, тобто завершення циклу — це не тільки там кінець чогось, це може бути перехід на якийсь новий формат по цій карті. Тобто, якщо по десятці мечей тут завершення, то тут, скоріш за все, це буде перехід на якийсь новий рівень. Розумієте, да? Активно можете займатися соцмережами, от вирішенням якихось питань в соцмережах. Ну і третя колода, три карти, третя декада, дивимося, що там у вас буде відбуватися. Карта башня випадає. Ну тут щось якось у вас піде не по плану, мені здається, в третій декаді. Це може бути історія, що ви будете планувати якусь поїздку, переїзд, і у вас прийдеться її там відтермінувати або відмінити. Будьте обережні, щоб по карті башня не травмуватися. Аварії, ДТП, там гострі якісь предмети, ножі. От з цим будьте дуже, будь ласка, обачними, там з косяками дверними, тому що от точно може бути травма. Як варіант, це може бути якась кризова форс-мажорна ситуація, коли, знову ж таки, от вам треба буде зірватися з місця, щось почати інше робити. Ну от щось якось по цій карті точно зненацька у вас відбудеться. Друга карта, подивимось. Королева кубків. Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути консультація у психолога, психотерапевта. Це може бути консультація у таролога, астролога, нумеролога, тому якщо що, добро пожаловать, посилання в шапці профіля. А по цій карті може бути історія, що ви в третій декаді можете дуже сильно розмивати особисті кордони, наприклад, по відношенню до інших людей, йти на якісь поступки, і за рахунок чого у вас щось піде не по плану в ваших планах, тому що ви поставили чиїсь прохання в пріоритет. А королева кубків — це може бути мама, ну якісь, може, форс-мажорні обставини з вашою мамою або членами родини, бабуся там. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими просто м'якішими енергіями. Це може бути історія, що ви з кимось неочікувано познайомитесь, або з цією людиною у вас буде якась кризова ситуація. Може, ви з нею розірвете стосунки, як варіант. Така історія також доволі таки можлива. Ну і третя карта, остання для вас на січень, подивимось.
Знову двійка кубків випадає, двічі вже, опять якесь побачення, опять якісь пропозиції, подарунки, знаки уваги. Знову ж таки, якийсь клієнт новий прийде, якийсь інвестор, на якийсь проект, тут якась, знову ж таки, приємна подія. Це може бути якась історія, може там у вашого партнера, там, не знаю, якась приємна подія, ви будете з ним святкувати це. Може у вас буде якась приємна подія і вас, ну, з вами будуть, ну, тобто, розділяти вашу радість. Ця карта може давати, знову ж таки, перехід на новий формат, пропозиція руки і серця, одруження, разом з'їхатися, кудись поїхати. Ну, все саме прекрасне тут точно програється. Це може бути як варіант просто друг-подруга з'явиться. От та королева кубків, наприклад. В такому форматі, розумієте, да? Ну, якась от, або любов в когось, знову ж таки. Може, це було от перший раз в другій декаді зустрілися і далі продовження у вас буде йти. Розумієте, да? Тому якось так для вас. А далі у нас ідуть водолії. Дістаємо по три карти з трьох колод. Кожна колода – це декада. Перша декада. Подивимося, що там у вас буде відбуватися, водолійчики. Десятка кубків! Ну клас, це якась може бути щаслива подія в когось в сім'ї. Не знаю, хтось отримав там премію, аванс, когось підвищили, хтось, не знаю, поповнення сім'ї може бути, може якесь весілля в когось, заручини, хтось з'їхався. Це може бути, звісно, це може бути і просто близькі вам люди, там друзі. Но мені чомусь здається, тут якісь щасливі події в сім'ї можуть бути. Може, ви до сім'ї поїдете, може, сім'я до вас приїде. Ну тут от якась взаємодія з вашою сім'єю точно може бути активна. Багато часу можете проводити або вирішувати якісь їхні питання. Прям непогана карта. Давайте ще одну карту на першу декаду. Карта повішений випадає. Ну, як варіант, карта повішений може давати бадун після Нового року, переп'єте алкоголя. Як варіант, це може бути історія якась, може бути кризова така ситуація, не трансформаційна. А коли вам треба буде зробити переоцінку цінностей, змінити контекст дій, які ви робили, або взагалі зрозуміти, що це може нереалістично на даний момент. А повішений може давати історію, може почнете займатися йогою, пластикою, аеробікою, фітнесом, щось в такому форматі. Стриптізом. <laughs> Як варіант, це може бути історія ретриту, якоїсь медитації, погруження в себе, або це може бути історія, що ви можете, фотосесія може бути, якісь зйомки у вас можуть бути. А ця карта може давати історію, коли ви можете дуже сильно жертвувати собою в чомусь, або ну, тобто раді когось або чогось, або дуже сильно входити в стан жертви, тобто виніть всіх вокруг, А ви такі прям бідні нещасні. Не треба ставати в цю таку позицію 100%. Ще одна карта для вас. Колесо фортуни. <laughs> Клас! Ну, колесо фортуни каже, тут дає історію, або ви можете залишитись в циклічному стані, як білка в колесі барахтаться з кимось в чомусь, або як варіант, вам може дуже сильно повести, якщо ви ризикнете, і ви можете вийти на якийсь абсолютно новий рівень в вашому житті. Біржа, акції, криптовалюта, щось з цим можете займатися якось, в азарт якийсь грати по цій карті. Взагалі така карта везіння. І мені здається, тут якось вам дуже повинно повести. Це може бути поїздка, це може бути переїзд, це може бути знайомство з якимось іноземцем, комунікація з іноземцем, може початок вивчення якоїсь мови, поїздка за кордон по цій карті може бути. Ну, в цілому така карта якихось доленосних важливих змін, на які ми не маємо вплив, але вони от нас виводять в щось нове, прям дуже швидко і неочікувано. Ну, це повинна бути дуже хороша історія, тому що цією картою управляє Юпітер, планета щастя. Друга декада, три карти дістаємо. Восьмерка пентаклів! Фінансова карта. Тут в другій декаді будете вирішувати або фінансове питання, або може бути фінансове надходження, або просто по цій карті може бути багато роботи. Якщо це новий проект або новий клієнт, то потенційно по цій карті майте на увазі, що тут, скоріш за все, важко може бути вирішення їхніх питань. Або просто довго. Восьмерка пентаклів може давати історію, що в другій декаді ви якось можете фокусувати вектор вашої уваги на одну якусь історію, а все інше отодвигать на потом. Я б все ж таки рекомендував бути більш мультитаскерами. Розумієте, да? Бытовуха вообще ні з кимось по цій карті може бути. Давайте ще одну карту для вас на другу декаду. Карта випала. Четверка кубків! Ну, не знаю, хтось може почне з кимось зустрічатися, познайомитися з новою людиною. Дуже часто по цій карті банкети, святкування, корпоративи якісь, куди вас можуть запрошувати, може ви будете організовувати, може ви станете організатором якимось. Питання нерухомості може також стати на перший план. Це може купля-продаж бути чогось, може там диван будете старий продавати, новий куплятимете, ремонтувати. Як варіант, може ви з вашим партнером з'їдетеся, може перейдете на якийсь новий формат. Це може бути, знову ж таки, новий клієнт може бути по цій карті, новий колега може прийти, з яким ви активно можете взаємодіяти, а може почнете зустрічатися, служебний роман. А може в когось буде якась щаслива подія, там, не знаю, ваші друзі там з'їхались на новосілля, і ви до них будете їхати вітати їх. Або ви приїдете на нову квартиру, і до вас будуть на новосілля приїжджати. Розумієте, да, в такому форматі. Ну, от карта отримання якихось перших результатів, і тут прям щось, якась щаслива подія повинна бути. Нова людина може. Ну і третя карта для вас на другу декаду.
Туз кубків! Тут цілуються, тут цілуються, всі цілуються в другій декаді у вас, водолії. Це може бути признання в когось в коханні, це може бути вагітність, це може бути початок стосунків, це може бути перехід на інший формат. А по цій карті можуть бути якісь неочікувані сюрпризи для вас. Може, ви комусь будете сюрприз робити, може, знову ж таки, вам хтось зробить якусь приємну річ. І знову ж таки, дуже часто ця карта дає історію якихось святкувань. День народження, весілля, народження дитини, хрестини, ну от будь-які прекрасні події по цій карті відбуваються. Дуже часто ця карта може давати історію, що ви можете загорітися якимось хобі, там, не знаю, піти на йогу, пластику, вишивку бісером, шахмати, плавання, от все, що вам подобається. Прекрасна карта. Або відкрити свій бізнес. По цій карті бізнес буде потребувати багато інвестицій. Ну і остання, третя колода і третя декада. Давайте першу карту діставати. Шістка пентаклей. Ну, по шістки пентаклей, як варіант, це може бути фінансове надходження. Це може бути історія, що ви будете брати гроші в кредит, може будете закривати гроші. Як варіант, хтось може у вас просити гроші, або ви будете в когось займати. Це може бути перереструктуризація бюджету. Тобто на це я більше не витрачаюсь, а на це я витрачаюсь. Шістка пентаклей може давати історію благодійності, тобто можете якось благодійністю займатися, там комусь допомагати в чомусь, або просто гроші на вітер витрачати. Така історія також по цій карті можлива. Це може бути і стабільний любовний трикутник. Або, наприклад, з кимось зустрінетесь і за вас просто хтось заплатить в ресторані, там кавою пригостить, в такому контексті. Давайте ще одну карту. Карта сила випадає! Клас! Ну це може бути історія, що ви творчий проект, колаборація з кимось може бути. А по цій карті, як варіант, це може бути інтимний зв'язок з кимось. Це може бути історія, що з кимось буде така дуже хороша драма, вияснення відносин, яка вас зблизить. А це може бути, як варіант, якісь ситуації, як випробування на міцність. І, відповідно, ця карта, як варіант, може давати історію, коли вам от ваші страхи можуть виходити назовні, вам не треба боятися йти в них, тому що ви зрозумієте, не такий страшний вовк, який він здавався. Ну, як варіант, хтось вас може контролювати, ревнувати, якось піджимати під себе, тиснути. Знову ж таки, в третій декаді може бути дуже багато роботи у вас. Карта сила може давати... Дуже сильно можете на матеріальному зациклюватися, як варіант. Така історія також можлива. Ну і остання карта для вас.
Колісниця, ну, водолії, я вам скажу, що ви перший знак з 9, які я вже зробив, окрім стихії води, у кого ні однієї поганої карти на наступний місяць не випало. Ну, повішена, але вона не негативна, вона просто дає переоцінку цінностей. А колісниця може давати історію, що ви будете кудись може їхати, знову ж таки, переїжджатимете. По цій карті може отримати якусь посилку, може вам посилку хтось пришле. По цій карті може бути ремонт машини, купля-продаж машини. Як варіант, хтось по цій карті вас може виводити на якісь емоції, або як варіант, ну, якась от швидкість, динаміка, активність у вирішенні якихось питань. От прям якась бурхлива може взаємодія з якоюсь певною людиною, або там в певній ситуації, коли треба буде швидко, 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 швидко. Розумієте, да? А може якась пригода трапиться у вас в общественному транспорті, коли там, наприклад, хтось на вас якось буде тиснути, типу, уступіть мені місце, або там подвиньтесь, в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.